Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я вам розповім про новий черговий Jumpstart на біржі OKX. Для тих, хто вперше чує, або для нових користувачів, хто вперше приєднався і бажає дізнатися, що це таке і як приймати в ньому участь, я розповім. Jumpstart, по суті, це той самий ланчпул, де ми відправляємо в пул стейкінга свої токени, за що отримуємо токени даного проекту. Цього разу проект Meson Network буде роздавати нам монети MSN. Meson Network – це проект DePIN, який створює зручний ринок пропускної здатності, який, можна так сказати, безкоштовно дасть можливість фармити свої токени. Отже, насамперед, що потрібно зробити? Для тих, у кого ще нема аккаунта на біржі OKX, реєструємося та проходимо верифікацію. Посилання на біржу я оставлю в описі під відео. Далі поповнюємо свій аккаунт зручним для вас методом, або через P2P, або з іншої біржі, або ж з іншого кошелька. Далі для того, щоб приймати участь, нам потрібно мати або біткоін, або ефіріум. Якщо ж їх у вас немає, я думаю, всі знають, як їх придбати, ну швиденько покажу. Нажимаємо торгувати. У мене вже прописано, ви ж зверху вибираєте пару, наприклад, BTC за USDT. Вказуємо суму, яку ви бажаєте купити. Я ж вам нагадую, що максимальну яку суму, яку ми можемо стейкати, це від 0,3 BTC. Наприклад, вказуємо 0,3 BTC. На даний момент це 19 200. І нажимаєте купити BTC. Те саме, якщо у вас немає ефіріуму, прописуєте ETH, вказуєте свою суму. Максимальна сума, яку ми можемо застейкати, 3,5 ефіріума. Подивимося, скільки це буде вартувати. Бачимо 11 119 доларів і нажимаємо купити. Звісно, ви вказуєте тут свою суму, яку ви бажаєте застейкати. Я ж лише показую вам приклад, як це робити. Далі переходимо на головну сторіночку застосунка біржі OKX. Зверху зліва нажимаємо меню, опускаємося нижче, вкладочка збільшення активів і натискаємо Jumpstart. І ось ми попали на сторіночку даного івента. Тут ми можемо бачити, скільки буде усього нагород, 800 тисяч MSN. Час початку 26 квітня о 9 ранку. Переглянемо докладніше. Бачимо два пула, пул BTC і пул ETH. Нагороди нараховуються щохвилини, що більшою буде сума стейкінгу у токенах, то кращою буде винагорода. Тут ми можемо переглянути детальніше.
Майнінг на OKX Jumpstart розпочнеться о 6 годині 26 квітня. Холдери можуть вкладати свої BTC і ETH для майнінгу токенів MSN. Правило стейкінгу. Розміщуйте в стейкінг. Ось два пула. Бачимо кількість розподілену для кожного пула 400 тисяч MSN в пулі BTC і в пулі ETH. Період майнінгу з 26 квітня по 28. Також варто зазначити, що мінімального стейкінгу немає, а максимальний для BTC становить 0,3 BTC, для ETH становить 3,5 ефірів. Під час періоду стейкінгу можна розміщувати свої токени або знімати в будь-який час. І на сам кінець час відкриття торгівлі токеном, отриманим в результаті майнінгу, відбудеться 29 квітня. Тут ви можете ознайомитись, винагороди за стейкінг – це токени, отримані за участь у майнінгу Jumpstart, які розраховуються в режимі реального часу та можуть бути зняті в будь-який час. Винагороди користувачів за кожну хвилину. Тут детальніше можете ознайомитись. Найголовніше я вам розповів. Отже, бачимо, подія скоро розпочнеться. По закінченню цього таймера ми зможемо внести в пул стейкінга свої BTC або ETH, за що щохвилини будемо отримувати токени даного проекту MSN. Все вроді все сказав, обов'язково приймайте участь. Не звертайте уваги, що фарм токенів буде відбуватись лише 2 дня, тому що з власного досвіду можу сказати вам, що по моїм спостереженням Jumpstart дає нагороди кращі, ніж ми беремо участь у ланчпулах. Тому ми не пропускаємо жодної події. На цьому будемо закінчувати. Якщо будуть виникати якісь додаткові питання, пишіть коментарі, я обов'язково вам допоможу. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам було корисне це відео, то підтримайте його лайком. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на телеграм канал, де виходить більше інформації. Всім профіту і до зустрічі у нових відео.